Ласкаво запрошуємо до Чернігівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Історія нашого навчального закладу сягає півторастолітньої давності. Ще у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому року у нашому селі було відкрито першу парохіальну дворічну школу. Згодом вона була реорганізована у народну державну. У тисяча дев'ятсот десятому році був збудований корпус, у якому ми навчаємося і до нині. Святкуємо його сторічний ювілей.
Кобзар. Так назвав український народ Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я цього всесвітньо відомого поета і митця є уособленням незламної сили духу і пророчого дару. Ми запросили до нас в школу шановану нам людину в селі, колишнього учителя математики Олександру Михайлівну Данилюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Олександра Михайлівна, розкажіть, будь ласка, нашим учням, як е, в той час, коли ви навчалися в Чернігівській школі, як відзначали Шевченківські дні? І не тільки в школі, але й в нашому рідному селі.
Ну, Шевченко – це такий поет, що його відзначають скрізь, шанують. І на його прикладах, на його творах діти вчаться розуму, поваги, добробуту і так далі. Але коли я ще була малою, то Шевченка в нас так не відмічали. Стали відмічати Шевченка вже після тридцять дев'ятого року. До речі, в тридцять дев'ятому році школа втратила назву імені Шевченка. Аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році її повернулася ця назва. І вже в дев'яносто першому році на школі появився бюст Шевченка і його слова «Учитися, брати мої». Ми поставили тополю і директора викликали в райком партію, що занадто широко ви дозволяєте святкувати Шевченка. Але ми в той час і ще при панській, панській Польщі, коли батьки мої казали, що тишком-нишком, але якось підпільно люди організовували собі свято Шевченка. Будь-яке свято в школі чи в клубі починалося, до шевченківських днів, звичайно, починалося із п'єс-, із пісні «Реве та стогне».
Наша Чернігівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, яка носить ім'я генія українського народу, теж прилучилась до відзначення ювілею Тараса Шевченка. Зокрема, організовано тематичну виставку творів Тараса Шевченка, випуск стінівок, присвячених творчості Великого Кобзаря, виразне читання уривків з творів Тараса Шевченка на щотижневих учнівських лінійках. Також дано завдання учням складати вірші про Шевченка та його творчість. Ми плануємо видати збірку дитячих талантів.